Добрий-добрий день добрим-добрим людям. Нова оповідка від Сашка Лірника, яка називається «ЦОБ-ЦАБЕ як мова українського всесвіту». Найважливіша і світоглядна частина. Готуйтеся, довга. Виключно для розумних. Розкриваю таємницю загадкового українського ЦОБ-ЦАБЕ і чому це сопкання таке важливе. Тільки в Україні були такі означення і команди для волів. В Україні, яка через ці смішні слова тягнеться через тисячоліття аж до тих часів, коли людина вперше приручила дикого тура вола і протягнула плугом першу борозну на землі. Ще в розпіареному древньому Єгипті не було ніяких пірамід і міст з фараонами та жерцями. В сакральному межиріччі ще не розміщувався казковий Едем-рай, а в Україні, яка тоді ще дійсно не мала цієї порівнянно сучасної назви, вже існувало оране землеробство. Ще праотець праотця, праотця праотця Авраама не побачив першого верблюда, шумери не придумали свого бога, який вмирає і відроджується, а в Україні вже були величезні хліборобські мегаполіси міста на двох тисяч двоповерхових будинків. Тільки в одному майданецькому поселенні віком понад шість років, шість тисяч років розкопано стільки. Дві тисячі будинків, двоповерхових, шість тисяч років тому. Тільки подумайте. Чому я називаю цю землю Україною, а не Оріяною, Руссю, Скитією чи ще якоюсь романтично-містичною вигадною назвою? Та тому, що наша мова і поняття світу зберегли свою тяглість від тих часів і того способу життя, чого немає у інших народів. Наш народ через свої праслова, мову, означення і реакції на Всесвіт, через ланцюжок своїх предків, батьків і дідів, пращурів тягнеться і живе тут, на своїй землі, аж до тієї першої борозни, першої посіяної зернини і першого хліба, який був спечений саме тут. Це не сучасні єгиптяни-араби, які захопили Єгипт в чотирнадцятому столітті, а тепер хваляться перед враженими туристами пірамідами і древніми руїнами, які були збудовані не їхніми предками, чи навіть для сміху сучасні русські, які не тільки чужу історію привласнили, але й свою саму назву вкрали сусідів всього якихось триста рочків тому.
У нас малюнки на писанках і вишивках на сорочках точно повторює ті ж візерунки, які на глечиках тальянків і Майданецького. Хати побудовані тим же способом, сакральні вірування, праслова, назви і спосіб обробки землі, все те, що є основою життя, теж унікальні і точно вигадані тими першими орачами і погоничами волів турів. Так само, як тільки в зоряному небі України був чумацький шлях. Ви не задумувались над цим космогонічним явищем? Адже не кожен народ може створити такий вагомий світоглядний внесок у картину Всесвіту. Інші народи користуються чужима очима поглядами на будову світу, називаючи чумацький шлях млечним путем, великий віз большой медведицей, а стожари плеядами, чепіги Оріоном, а дівку орлом. От вам, до речі, нові загадки. Самі з цього зробите. Наприклад, як дівку орлом називають. Такий же важливий погляд на свій світ мають, наприклад, чукчі, використовуючи більше двадцяти назв снігу. Для всіх сніг та й сніг. А вони бачать двадцять світів через сніг. От вам і мова. Це дійсно не просто слова-звуки, а цілий код життя. Для простоти розуміння як програма для комп'ютера. Невеличка відмінність у коді, і комп вже працює неправильно і погано. Розмовляє суржиком, втрачаєте багатство своєї мови, і ваш мозок і психіка теж працюють неправильно, спрощуючи і збіднюючи навколишній світ, який тисячоліттями творився багатьма поколіннями ваших предків. Як писала Ліна Костенко, скарби ще є, допоки їх шукають. Як перестануть, от тоді вже все. Зрозуміли, про що я? Доки зберігаєте і шукаєте свої скарби, прадавні слова, символи, свою культуру, бережете, мов свічечку, свою літеру «Ї», доти ви є особистостями у цьому світі, суб'єктами, а не об'єктами Всесвіту. Доти ви існуєте. І ваш рід, і ваші діти не загинуть, як обри. Народи не вмирають насправді, вони просто розчиняються інших народів, які потім гордо демонструють піраміди, зроблені чужими руками, і розказують на берегах річки Мокші про Київ, мать городов русских. Чужинці захоплюють ваші землі, вбивають ваших чоловіків-оборонців, гвалтують ваших жінок, які народжують вже не ваших дітей, а воїнів для чужого фараона, хана, імператора.
Одвічна боротьба за виживання між народами. Боротьба між інфекцією і лейкоцитами, які, якщо хочете, між клітинами і вірусами, які перебудовують інфікований організм під себе і своє виживання поширення. Поєднання мікро- і макрокосмосів. На обороні цього стоїть мікро- і макроскопічна імунна система, ваша мова і культура. Лише вона є визначальним маркером свій, чужий, який дозволяє виживати у цій одвічній боротьбі за існування і визначає, хто відправить у майбутнє своїх дітей, а хто стане поживним гумусом для чужих. Вся історія людства – це боротьба за пам'ять, боротьба за свій слід, який залишиться у майбутньому, своєрідна машина часу. Звідси і піраміди, і величні храми, і мавзолеї, і пам'ятники вождям, і назви вулиць, і таблички від депутатів-благодійників на церквах та паркових лавочках. І навіть Герострат з цього самого ланцюжка. Але жодна піраміда не пережива слова, які залишаться, як слід ваших предків і ваш у вічності. Отак просто і дивовижно точно пояснюється головний закон творіння – Слово Бог. І не треба довгих і нудних богословських і філософських диспутів і таїнств. Все геніально, дуже просте. Повертаємося до ЦОБ-ЦАБЕ. Всі знають, що це право-ліво чи ліво-право, ніхто толком не пам'ятає. Але саме це і є головним розумінням, звідки в українців взялась така назва. Справа в тім, що воли самі йти в ярмі не дуже хочуть. І воліють, яка гарна назва поняття, краще постояти і поремигати. Тому їх треба поганяти і направляти. Для цього є погонич. Орач налягає на чепіги, протискуючи гостре рало до землі, щоб орати борозну, в яку сіяч потім кине зерно, а погонич веде волів за налигач, мотузку, якою прив'язані налигані воли. Воли саме крутороги, спеціально виведені української сірої породи, яка була вся знищена за наказом більшовиків під час колективізації. Круторогі – це загнуті роги круто вгору, щоб віл не поранив сусіда вола в ярмі, коли буде крутити головою.
Так от, погонич іде борозною і веде волів, точніше, тягне правою сильною рукою. Відповідно, іде зліва від волів. Слово «цоп» і «цабе» звучать правильно як «соп» і «сабе». Про це вже писали тут. Відповідно, є поняття в українській мові «сопкати», «смикати». Чого ти його сопкаєш туди-сюди? Нічого не нагадує. А напружитись? Отже, коли погоничу треба направити волів вліво, то він тягне їх к собі, тобто сопкає. А як вправо, то від себе, тобто сабе, цабе. Звідси і соп-сабе, цоп-цабе. Це мені пояснював старий дід, який ще сам орав волами і був погоничем. Так просто і водночас так важливо. Отак через слова і нашу мову ми маємо національну пам'ять, гідність і смисл існування в цьому світі. Тож цоп-цабе, соп-сабе, все своє тримайте при свої, при собі. І хай буде нам наша мова на допомогу для того, щоб розуміти, хто свій, а хто чужий. Вдячна вам за те, що слухаєте. Вдячна вам за ваші вподобайки і коменти.